Привіт! Моє ім'я Юля. Сьогодні давайте поговоримо про зміну та про те, як відбуваються зміни в нашому житті. Абсолютно всі події, вони приходять до нас для того, щоб нас чомусь навчити, або, відповідно, для того, щоб ми зробили певний висновок. Висновок ми зробимо лише тоді, коли ми дійсно проаналізуємо ситуацію, або ж та ситуація дійсно буде нам дуже болючою і змістовною. Отож, кожного разу будь-яка подія, вона приносить нам певні результати, певні висновки, але зачасту і часто ми їх не помічаємо, не робимо і знову ж таки наступаємо на ті ж самі граблі, йдемо тою ж самою дорогою і отримуємо той же самий висновок, той же самий результат, який і був в попередньому разі. Знову ж таки, не аналізуємо, не робимо звідти ніяких висновочків і йдемо далі. Отож, ситуація буде повторюватись до того часу, поки ми нарешті не зробимо висновки і не будемо вчиняти по-іншому. По-іншому це аналізуючи, ви приймаєте рішення, що дійсно ця ситуація мені не підходить. Сьогодні я приймаю рішення діяти зовсім по-іншому. Виберу іншу дорогу і знову ж таки ви берете відповідальність на себе, обираючи ось той інший шлях, іншу дорогу, іншу ситуацію, і знову ж таки вам прийде зовсім інший результат, адже ви зробили зовсім інші вчинки. Ось просто така простенька система. Тобто висновки і рішення, і зміна, і результат інший, зовсім інший буде лише тоді, коли ви підете іншою дорогою. Ви будете думати по-іншому, приймати інші рішення і розуміти, для чого воно вам потрібно. Обов'язково, щоб це все було усвідомлено, усвідомлено ви дієте, ви усвідомлено приймаєте рішення і усвідомлено до вас прийде зовсім інший результат. Суть яка? Справа в тому, що вам потрібно усвідомлено все зрозуміти, проаналізувати і діяти по-іншому, робити висновки і не лізти туди ж само і знову ж таки отримати те ж саме, а проаналізувавши, іти іншою дорогою. Кому було цікаво, будь ласка, підписуйтесь на канал, діліться інформацією з друзями і знову ж таки ставте лайки та пишіть коментарі.